Дивіться, у нас на озері. Ай, сонечко сіяє. Ондатра плаває. Ай. Привіт. Привіт, красуня. Красуня. А. Є корм собачий. Так, ти тобі собачий корм будеш їсти? Іди сюди, іди сюди. Іди сюди, красунька. Ну, а хорошка у нас копається трошки на своєму улюбленому місці. Так, і водичку п'є. Молодець. Гарно тобі там, так? Слава Богу. І Божим людям, особливо козакам зе ес у, що ще більш-менш в мирі ми тут в Франківську, Прикарпатті України. І дай Боже краще нам, всім Божим людям, всім створінням добрим, збери їх Боже, бережи. А ті, що злі, з Антихристом Путіном, як воля Твоя, дай, щоб скоріше пощезали і з нашої української та з цієї планети Землі, щоб скоріше праведні успадкували землю, як це пише в Святому Письмі. Ім'я Отця і Сина Святого Духа на віки вічні. Амінь.